Всім привіт! Презентую вам лот сорочки нічні та одяг для сну. Жіночі бренду Disney та Esmara. В лоті двадцять вісім одиниць. Уцінка. Є невеличкі забруднення. Вартість лоту тисяча вісімсот двадцять гривень. Матеріал бавовна. Розмір від S до L. В лоті є нічні сорочки, штани, футболка та пов'язка на очі. Собівартість однієї одиниці шістдесят п'ять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ua. Дякую, заробляємо разом.